Вітаю! А сьогодні Амадео Модільяні, "Сидячи оголена на дивані". Я наближаю трішечки, щоб можна було роздивитися. Колись у дві тисячі четвертому році вийшов фільм Модільяні з приголомшливим Енді Гарсія. Я захопилася тим часом, початком двадцятого століття, Парижем, самим художником, актором. Ну, захотіла вишити. Вибрала цю картину, дізналася, що вона була написана в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і в той же час була виставлена на Парижі на виставку. Здійснився неймовірний скандал. Було дуже багато публікацій, те, що це разврат, це недопустиме зображення жінки, і взагалі кошмар. І ви знаєте, вперше я її показала на своїй персональній виставці, цю свою роботу. А коли я хотіла вдруге показати, то мені так делікатно зауважили, що, може, не потрібно, тому що на наших виставках бувають діти. Ну, я не знаю, невже зараз в наш, наш час це вже вісімнадцять плюс, невже батьки, які прийдуть на виставку, не зможуть дітям розповісти про Модільяні, про його моделі, про його живопис. Ну, я не знаю, напишіть мені, <laughs> як ви, яка, яка ваша думка. Картина, оригінал картини був продан у дві тисячі десятому році за просто неможливі гроші, майже сімдесят мільйонів доларів. І сама картина оригінал зараз знаходиться в приватній колекції, ну, а моя шовкова копія у мене. Ось така невеличка історія про Модільяні і про його дивовижну жінку. Я наближаю, щоб можна було роздивитися її ніжне тіло, її таке, ну, цнотливе обличчя, незважаючи на те, що вона напівоголена. Ну, просто я в захваті. І вишивала я, милувалася цим таким трішки великим стегном, але воно мені більш подобається, ніж інші наші сучасні моделі. Ну, подивіться і скажіть мені, невже ця картина не може бути виставлятися на наших виставках? Дякую вам. До нових зустрічей!